Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 11 вересня. Триває 200-та доба героїчного протистояння української нації повномасштабному російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених територій та зриві наступу наших військ на окремих напрямках. Ворог веде повітряну розвідку, продовжує вогневе ураження позицій наших підрозділів, намагається вживати заходів щодо відновлення втраченого положення, переміщуючи свої війська. Зберігається подальша загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Протягом поточної доби ворог завдав 16 ракетних та 3 авіаудари по об'єктах на території України. Від них постраждали 15 населених пунктів, зокрема Дергачі, Краматорськ, Костянтинівка, Дніпро, Вознесенськ та Миколаїв. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник обстрілював військову та цивільну інфраструктуру із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. В результаті успішного контрнаступу наших військ на Харківському напрямку російські війська покидають свої позиції та втікають вглиб тимчасово зайнятих територій або ж на територію Російської Федерації. Зокрема, стало відомо, що близько 150 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації виїхали з Борщової та Артемівки Харківської області. Така ж ситуація спостерігається і в місті Сватове Луганської області. Окупанти похапцем залишили населений пункт на вантажних автомобілях, броньованих машинах «Тигр» та на викрадених у місцевих жителів легкових автомобілях. Ворог продовжує вчиняти терористичні дії та розміщує своїх військовослужбовців в закладах освіти. Зокрема, школу у селі Любомирівка Запорізької області перетворили на шпиталь, де перебуває понад 100 поранених, а навколо будівлі розмістили близько 10 одиниць військової техніки. Сили оборони вчергове відбили атаки противника в районах населених пунктів Великі Проходи, Курдюмівка, Миколаївка, Друга, Зайцеве, Майорськ, Озерянівка, Новобахмутівка, Авдіївка, Первомайське та Водяне. Триває звільнення населених пунктів від російських загарбників. В Херсонській області окупанти також відійшли зі своїх позицій у деяких населених пунктах. У зв'язку з великими втратами у живій силі російські загарбники вигнали всіх місцевих жителів з центральної міської лікарні у Новій Каховці та використовують її виключно для військових. За поточну добу для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони завдала 5 ударів. Уражено 4 скупчення живої сили і військової техніки противника та один зенітний ракетний комплекс. Втрати ворога уточнюються. Ракетні війська та артилерія наземних угрупувань військ продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, вогневого ураження живої сили та бойової техніки, порушення системи управління та логістичного забезпечення противника, а також підтримка контрнаступальних дій наших військ. Віримо у Збройні сили України та докладаємо зусиль для перемоги. Слава Україні!